Два рукам, що пахнуть хлібом. Наче просто стою в пшениці, да, вечір, красиво, работає техніка в полях. І тут бац! І такий краєвид. Ну як можна не любити агро? От як можна не любити? З цими, з цими полями зеленими, з цим небом, з цим сонцем. Ну, це просто супер. Але ми тут не естети, не для цього ми зібрались тут на нашому каналі і дивимося наше відео. Е, я вам хочу розказати, що ми зараз робимо. Ми працюємо зараз ін'єктором по пшениці. Фаза у нас е, вже у нас місцями є десь вже під флаг, є флаг вже навіть вийшов. Е, пшениця, щоб ви розуміли, да, мені вже майже по коліно. Але ми працюємо, тому що на сьогоднішній момент у нас гаряча пора по споживанню азоту, ну, взагалі всіх добрив, але азот як самий основний елемент, строїтельний матеріал для рослини, білок, енергія, це все азот. І на сьогоднішній момент у нас дуже гарна пшениця, і нам потрібно дати цей азот, якщо ми розраховуємо, хочемо отримати ту, ту урожайність, на яку ми тут розраховуємо. Отак виглядає проход після юкона. Можливо, комусь це буде страшно, але хочу вам сказати на моїй практиці, що шістдесят відсотків від цього встає потім. Тобто в цьому взагалі нічого страшного нема. Да, десь надламалося, десь якась рослина, звичайно, що зламається, але це не страшно. Працює наш юкон дев'ятиметровий. Вносимо ми е, кас по вісімдесят літрів. Разом з водою даємо розчину двісті літрів загалом. Даємо також фунгіцид, тому що е, є питання про по там трошки десь, ну тут ні, але зустрічається при кореневій десь гнилі, то потрібно це проконтролювати. А зверху, як ми знаємо, фунгіцид не рухається вниз, а знизу вверх рухається. Тому така логіка. Тобто так виглядає проход, але це нічого страшного. Так, десь там відламається, да, рослинка, десь стебло. Але це вже на практиці, що ну, проці... відсотків, напевно, шістдесят сорок встає потім. Ну, все в залежності від того, як притоптало. Ну, у мене міждуряддя все широке, то в принципі тут нормально, нічого страшного в цьому немає. Трошки затаптує. Для чого ми це робимо? Нам потрібно, зараз у нас критична фаза по споживанню взагалі всіх елементів, але ми знаємо, що самий основний елемент живлення, який впливає на урожайність, впливає на енергію, білок, це азот. І левова частка азоту у нас споживається якраз від фази флагового листа по уже е, налив колоса. Саме цей етап у нас най-най-най по пшеничці. Тому зараз отак ось ми працюємо цю фазу. Тут можете зараз вам вирву рослинку. Отак вона у нас виглядає. Ми її захистили вже. Тобто гарненька вона у нас. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Ну ось вже там флаг, воно, воно флаговий лист вже у нас лізе. Тому зараз дуже важливо дати цей азот, щоб рослина не втратила, не втратила свій потенціал, потенціал, який ми закладували в неї. Тому через це ми і працюємо такими препаратами. Такими, таким, таким чином. Тобто не треба боятися цих колій. Ну, натоптало трошки, ну нічого страшного. Бачите, яка вона густа, вона тобто, компенсує це все. Але за рахунок азота, той, що ми даємо, вона нам тільки скаже тільки дякую. Ходить юкончик у нас е, приблизно там скоро сім, сім кілометрів до восьми. І глибина обробки самої, зараз ми вам тут десь знайдемо, ось знайшов, де працювала ігла. Тут ось він пішов, юкон. Отут ось де ігла працювала, зараз фокусуємося. Тобто на чотири сантиметри у нас ось укольчик тут. І туди дав. Якраз там, де у нас знаходиться е, нова молода коренева система. Тобто вона не знаходиться у шарі один-два сантиметри, вона знаходиться нижче. І для того, щоб рослина взяла цей азот, нам потрібно їй дати якомога е, поближче до рослини. Тому працюємо так, тобто пшениця шикарна. Е, чекаємо ваші коментарі, е, ваші питання і чекаємо всіх до нас у гості. Не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтесь. Якщо підписуєтесь, ставте лайк і коментарі, тому що це дуже допомагає нашому каналу в розвитку. Тобто, чим більше ви коментуєте, тим більше відео буде побачене людьми. Тому всім дякую за вашу активність і всього найкращого. Все буде Україна!